Всім мої вітання, шановні садівники. У мене до вас сьогодні таке питання чи прохання про допомогу. Садили ми авокадо. Ось ви бачите, з кісточки посадили, маю таку гарну рослинку. Досить гарно розвивається. Рослинка чудова. І маю ще одну, яка почала почуватися погано. Вже її пересадили. Вона просто втрачає листочки постійно, ось так от себе веде. Підкажіть, чим варто підживити, можливо, якесь обрізання потрібно. Вже попробували підрізати кілька листків, щоб рослинка, можливо, їй тяжко було відновитися, щоб було трошки менше, але вона далі знаходиться в такому стані. Тобто потребує допомоги, не знаю як, хто має досвід вирощування авокадо. Підкажіть, будь ласка, як краще зробити, що зробити з рослинкою, щоб вона виглядала, ну, хоча б як і ця. Ця, як бачите, набагато здоровіша, гарна рослинка, а ось ця в'яне і нічого не знаємо, що зробити. Листя постійно опущене, не піднімається. Дайте, будь ласка, пораду. Буду вдячна за будь-які коментарі, за будь-які поради. До зустрічі!